Друзі, привіт! І сьогодні з вами поговоримо про визначення залежностей. Якщо ти бажаєш дізнатися, яким чином можна апроксимувати залежність, якийсь набір даних або просто побудувати графіки функцій, то це відео саме для тебе. Отже, давайте з вами розглянемо конкретний приклад. Дуже часто буває, що необхідно побудувати певний графік та встановити залежність, яким чином змінюється певна функція. І у якості прикладу я взяв рандомно, задав числа, задав інформацію. У нас є певний R набір ресурсів, я можу навіть назвати R, давайте я позначення. Це ресурси. І Q це у нас обсяг, або давайте продуктивність. Продуктивність. Таким чином стає зрозуміло, що у нас по одній шкалі, по шкалі Y будуть ресурси, обсяг закладених ресурсів, а по Q буде продуктивність, або давайте економічний ефект. Економічний ефект. Або загальний прибуток, давайте. Прибуток. Таким чином ми бачимо, що прибуток у нас змінюється від кількості вкладених ресурсів. Для збільшення одиниці продукції необхідно збільшувати кількість затрачених ресурсів. При цьому у нас є постійні, а змінні витрати ростуть. І таким чином ми давайте дослідимо, як це буде змінюватись. Тобто дослідимо, за якою залежністю все в нас змінюється. Як це зробити? Все дуже просто. Виділяємо набір наших даних. Після того натискаємо вставлення, тип діаграми і обираємо точкова. Можете ввести назву, ми бачимо, що у нас по одній вісі величина прибутку, а по іншій вісі кількість ресурсів. Після цього давайте з вами визначимо, за яким законом і зміняється ця залежність. Натискаємо додати лінію тренду і починаємо дивитись. Опціонально тут стоїть лінійна залежність, але ставимо показати рівняння та показувати величину вірогідності апроксимації. Ще раз нагадую, що величина апроксимації відповідає за точність нашої залежності. Тобто, чим більше, чим вона буде прямувати до одиниці, тим точніше наше рівняння буде описувати, за яким законом змінюється наша залежність. І бачимо, що при значенні у нас, якщо б це у нас була лінійна залежність, то величина апроксимації 0,41, що свідчить про досить низький рівень кореляції. Давайте спробуємо експоненційну. 0,17 теж не підходить. А давайте спробуємо поліномінальну. І ми бачимо, що у нас величина апроксимації 0,93, що свідчить про високий рівень апроксимації. Тобто ми можемо стверджувати, що наша залежність змінюється за поліномінальним законом другого ступеню. Давайте з вами опишемо третім. При третьому ступені у нас взагалі величина апроксимації 0,98. Таким чином ми отримали рівняння, за допомогою якого можна визначити величину продуктивності в залежності від кількості закладених ресурсів. Тобто наведений набір даних можна візуалізувати за допомогою приведеного графіку, і числові значення можна і величину продуктивності, тобто замість y, наприклад, у нас Q, прибуток, буде дорівнювати цьому рівнянню, тобто замість x ми підставимо значення R, і таким чином ми зможемо з вами, по-перше, описати, по-друге, обчислити аналітично нашу залежність. В даному випадку залежність прибутку від кількості закладених ресурсів. Також досить цікава є функція, це прогноз. Давайте з вами зробимо прогноз, наприклад, на 5 періодів вперед. Як бачите, ми бачимо, що через 5 періодів у нас буде, а, наприклад, і на 10 періодів назад. Тобто ми бачимо чітко, що на 10 періодів назад у нас було б наступні залежності. Таким чином, за допомогою функції додати лінію тренду, ми можемо визначити, яким рівнянням описується дана залежність. Як бачите, все дуже просто. Ще раз наголошую, побудова та визначення типу залежності, якою описується певний графік функцій, полягає в наступному. Переходимо на вкладку «Вставлення», додаємо тип діаграми, в даному випадку це в нас точкова. Після цього натискаємо на точки, права клавіша миші, додати лінію тренда. І починаємо додавати, обирати лінії тренда, які нам необхідні.
Тобто додаємо лінії тренду, обираємо і за ступенем величини апроксимації r квадрат визначаємо, якому рівнянню, якій залежності наша функція відповідає. Таким чином ми можемо визначити аналітичний вираз функції, спрогнозувати та побудувати лінію тренду. Як бачите, все дуже просто. Залишайтесь з нашим каналом, за підписку обійняв.